Друзі, усім привіт. Так, запис пішло. Вже хочу показати, як виконувати бойову перепустку. Натискаємо F10, бойова перепустка. Натиснули тут. Бойова перепустка. Вот. І тут є список завдань. Обрати завдання. Тут ми бачимо, вибираємо, то наприклад, оце, оце, там, оце, там. Ну, що ви можете виконати? Вибираєте там 5 завдань і натискаємо застосувати. Якщо вам завдання не підходять, у вас є монетки, оновляємо за 50 монет. Ну тут таке цікаве, знаєте. Вот, трошки бойова перепустка. Тут ми можемо получати призи. Я вчора получив набір зброї. Ну, тут ви будете бачити, що ви будете отримувати. Наприклад, далі в мене йде це Silver VIP 3 дня. Коротше, братва, залітаємо на Nexus, граємо, виконуємо бойову перепустку.